Агнєшка, дякую тобі за день. Я дуже весело провела час. Ти дуже-дуже класно. Сподіваюся, що ми ще скоро знову зустрінемося. Відправити.
Дякую, крапка. Ти теж дуже класна, крапка.
Дякую, крапка. Ти теж дуже класна, крапка. Я не розумію. Я думала, що все пройшло добре. Чому вона на мене злиться? Може, їй не сподобалось зі мною проводити час? Просто вона не знає, як про це сказати. Я так і знала. Я просто занадто надоїдлива. А може, я її чимось образила? А може, їй мої жарти не сподобались? Може, я сказала щось не те? Добре, я зараз просто її запитаюся, чи я її чимось образила, і якщо що, я просто вибачусь, і все буде нормально. Так, точно. Агнєшка, привіт ще раз. Я помітила в тебе в переписці якийсь такий був дивний тон. Я щось не то зробила?
Яна, це просто текстове повідомлення, яке я надиктувала і не використала смайлики. І все. Я не злюсь.
А, ну добре.